Ой, чуваки і девушки. <laughs> Е, Ой, так хочеться оце, конечно, тоже от читаєш, да, і хочеться самому почути конець війни. І от пишеться, да, от америкоси якби закончили В'єтнамську війну і пишуть от статистику, да, от пишеться. М, Це всі, наверное, хотять, особливо у нас, да, в Україні. І щоб нас оставили в покое. От пишеться. Когда настал конец войны, администрация, скрипя зубами, приготовилась к пробе сил, которая, исходя из опыта, вполне могла случиться во время претворения соглашения в жизнь. Мы считали само собой разумеющимся, что у нас есть право, фактически обязанность отстаивать соглашение, ради которого погибли пятьдесят тысяч американцев. Ну, я думаю, що там не п'ятдесят тисяч американців погибло. Так як вони пишуть, я думаю, там погибло, ну, десь тисяч, може, двісті. двісті тисяч, якщо виходить в півмільйона, якщо виходить п'ятсот тисяч, якби вони відправили, да, якщо считати потери, да, війна ж длилась не місяць, не два, то есть, ну, двісті тисяч, да. В Кореї вони потеряли сто п'ятдесят тисяч, да, і це для них цей, ну, якби це великі втрати. І п'ятдесят тисяч це, ну, це не та, да, не те число, яке цим. Це так, як русські кажуть, що ми там фігню потеряли, але всі розуміють, що вже не фігню. Якби, що потеряли як надо потеряли. І по факту, по факту, як сказати, ну, люба человеческая жизнь, е, якщо даже тут пишуть п'ятдесят тисяч, в чому я сумніваюся, це велика сума. Слава Богу, америкоси не такі, як наші сусіди, да, які не розуміють ціну человеческой жизни. Америкоси от понимають, да, там, це, і уходять, якщо сильно висока ціна. Якби інші не понімають. Жалко, що от не понімають, що я можу ще сказати. Ладно, читаем дальше. В противном случае любое мирное соглашение с Соединенными Штатами было бы правовым эквивалентом капитуляции. Условия, которые не будут в дальнейшем отстаиваться, равносильны капитуляции. Ну, я не согласен. Вот честно, я не согласен, потому что, як сказать, ну, Америка ж тоже, як сказать, це ж надо сила волі, да, уйти. Просто уйти чи вивести війська. Це є, ну, якби сила волі, це є достіження. Якби вони розказують, що капітуляція. Ну, я вважаю, не капітуляція, наоборот, що молодці, що уйшли, Сохранили людей, які залишились, да. То есть таке. Если страна не в состоянии обеспечить претворение в жизнь условий мира, то лучше отступиться от своего дела просто и открыто. Ну, тут, кстати, согласен, да, тут як бы если страна не в состоянии обеспечить претворение в жизнь условий мира, то лучше отступиться от своего дела просто и открыто. Отут, отут, отут я снимаю шляпу. І хай от, от ці слова теж, я їх запишу два рази, да, чи там три. Вот опять, если страна не в состоянии обеспечить претворение в жизнь условий мира, то лучше отступиться от своего дела просто и открыто. Ну, то есть, якби, ну, молодці. От, от оце, да, оце якби молодці. Якби. <laughs> Жалко, вони раніше цього не понімали, да, коли воювали во В'єтнамі. І всі, хто воює от довго, жалко, вони оцього не понімають. Якби, тому що ж. Ладно, я не знаю, чи я вийду на зв'язок. Якщо ні, то, то зустрінемося вже в следующей части, а я буду заканчивать. От. В'єтнамчик уже все. Це був, конечно, сок В'єтнам. Дальше в нас тема, я вже показував. Превращение внешней политики, потом разрядка и неудовлетворенность, окончание холодной войны і, в принципі, все. Я не знаю, ще, чи буде там щось ще цікаве, але ну отак от. Ладно, я дочитую, якщо що, то буду, якщо ні, то зустрінемося вже в наступних відосах. Якось так, чуваки і дівушки, якось так.